Що ми маємо, брати? Що одна війна, оця світова, вона приведе Антихриста до влади. І в самому кінці свого правління, коли він піде на народ Ізраїля військом своїм, ця війна згубить його. Тобто, світова війна приводить Антихриста до влади, і війна проти Ізраїля – це кінець його влади. Тому в книзі Відкриття ми бачимо, ми бачимо декілька війн. Ми бачимо три війни. Війна світова, яка приводить Антихриста до влади. Війна, яка, війна, яка приведе до кінця його правління, коли він поведе військо своє на Ізраїль. І третя війна, коли після тисячолітнього царства ось ці північні народи з Гога і Магога підуть знову на Ізраїль, і це вже буде самий кінець, коли вогонь спаде з неба.